OmTV UA про головне.
Голосом разума выступил глава МИД Венгрии Сиярто. Заявил, что страны НАТО должны избежать столкновения с Россией. В противном случае Европу, а за ней всю планету, как он выразился, накроет ядерный пепел.
Німецьке видання Der Spiegel опублікувало репортаж із українським екіпажем, який воює на німецькому танку «Леопард 2А6».
Was ist das? Ich spreche tu вашу мать! Was ist das?
Українські танкісти похвалили свою залізну фортецю та повідомили, що танк дуже добре тримає попадання російських FPV-дронів та підриви на мінах, проте нарікають на критичну нестачу боєприпасів, а також на те, що при складних пошкодженнях машину доводиться відправляти на ремонт за кордон. В репортажі ми бачимо досить чутливі кадри, адже цей леопард наїхав на міну та залишився без одного катка, а ті, що залишились, суттєво обгоріли. Але, незважаючи на це, машина ще повоює, адже в сюжеті показано, як її евакуюють та відправляють на ремонт.
Так, повністю погоджуюся, все цілком коректно і справедливо. Дійсно, на цю хвилину противник не має великих успіхів за винятком Авдіївки, але розуміємо, що не буває так, що у війні одна сторона нескінченно наступає, а інша нескінченно програє. Історія знає безліч випадків, коли були дуже успішні битви, скажімо, як битва Наполеона при Бородіно навіть спалив Москву, але у підсумку програшні війни. І от ми також це маємо усвідомлювати, що якісь битви можуть бути програшні. Головне – виграти війну. На цю хвилину в стратегічному сенсі я оцінюю загальну ситуацію по лінії фронту як такий собі 1915 або 1917 рік Першої світової війни. Ми зайшли в окопну війну. Як довго ми там перебуватимемо, я направду не знаю. Цього не знає ніхто. Чи рано, чи пізно баланс сил буде змінений в ту чи іншу сторону в обов'язковому порядку. Питання лише коли і за яких обставин. У нас немає альтернативи, як зараз будувати свою лінію Маннергейма, чи лінію Зігфріда, чи як її вже нарікають, лінія Залужного, тому що лінія Суровікіна себе повністю виправдала. І в цій частині Кабмін зробив дуже правильний крок уперед, виділено майже 20 мільярдів гривень на фортифікації, особливо в частині, що стосується залізобетону. І не маю ні найменшого сумніву, що така могутня потужна лінія зараз будується надшвидкими темпами і буде побудована.
Володимир Зеленський також каже про те, що ситуація може змінитися або в кращу, або в гіршу сторону, відповідно до того, чи буде у нас підтримка військова від західних країн. І ось ми бачимо інформацію про те, що Данія надає нам пакет допомоги на понад 300 мільйонів доларів. І також є інформація щодо того, що Сполучені Штати Америки вперше вже з цього року дають нам пакет допомоги на понад 300 мільйонів доларів, і туди входять як ракети «Атакамс», боєприпаси до «Хаймарс», перехоплюючі зенітні ракети, артснаряди 155-го калібру. Як ви оцінюєте ось таку допомогу? Чи закриває вона оперативні потреби на даний момент для України, бо виглядає на те, що дають нам дійсно найнайнеобхідніше.
Однозначно так, особливо приємно по Данії, тому що є перспектива отримати майже повноцінну артилерійську бригаду більше ніж 70 стволів артустановок «Цезар». Це прекрасна установка, дуже високоточна, дуже далекобійна, до 30 кілометрів завдання ударів. Перезріло питання з ракетами «Атакамс». Сподіваємося, що це вже цього разу буде далекобійна ракета хоча б на 164 кілометри. Є в нас така комплектація М39, саме на таку відстань. Це ракета із бойовою частиною, із суббоєприпасами більше ніж 900 одиниць МК-74. Дуже серйозна така невелика бойова частина, десь як, щоб зрозуміти, як тенісний м'яч для гри в теніс, але якраз цією зброєю дуже добре засипати, особливо армійські аеродроми, де зосереджені гелікоптери, і дуже добре винищувати залізницю, особливо під час розвантаження боєприпасів та інших матеріалів. Таких ракет доволі багато на складах в американців, обчисляється у кілька тисяч, навіть кілька десятків. Однозначно дуже сильно допоможуть нам у частині, що стосується винищення їхньої логістики. Потрібно, щоб це все дійшло якнайшвидше. В загальному сенсі розуміємо, що 300 мільйонів – це відносно стандартний пакет. І маю привести приклад, що минулого року практично всі пакети місячні варіювалися десь від 200 до 300 мільйонів. Більше не було. Сукупно разом, якщо скласти два пакети, то виходить більше ніж 600 мільйонів доларів. Ну, це дуже поважна допомога.
І тут ще ми з вами також хочу обговорити питання з приводу військ НАТО в Україні, бо президент в цій же статті для іноземних медіа зазначив, що допоки українські війська стоять, до тих пір французькі війська будуть залишатися на території Франції. Звісно, ми розуміємо, що не чекаємо того, що прийшов західний військовий і став нас тут захищати. Але питання ось це про присутність військ НАТО в Україні вже 2 тижні дуже активно обговорюється. І от цікаво і насправді приємно почути такі заяви теж від французьких міністрів про те, що не має Росія малювати червоні лінії, а Захід відповідно до них грати. Треба, щоб ситуація змінилась. І от, наприклад, теж Франції говорять про те, що коли можуть дійсно вести ці війська. Ну, от, наприклад, коли буде реальна загроза для Харкова чи для Херсона. Чи не виглядає так, що ситуація змінюється дійсно в кардинально протилежну сторону, що тепер Путін має вгадувати, де ж ті червоні лінії? Ну і взагалі, що нам варто розуміти про ось цю дискусію, про те, що вона не вщухає?
Найкраще піти в доказовості від протилежного. Давайте пригадаємо квітень 2022 року. Хаймарси, та ви що, це неможливо. У червні вони вже працювали через якихось 2 місяці. На кінець літа NASAMS, IRIS-T, та ви що, це неможливо. Уже у вересні вони запрацювали. Це саме стосувалося МіГ-104 патріотів. Навіть для мене було відкриттям, наскільки швидко вони до нас надійшли. Пригадаємо танкову коаліцію лютий-березень минулого року. Ну і ми вже зламали безліч списів навколо авіації F-16. Рано чи пізно до них черга дійде. Отже, є у психологічному сенсі старт, є фініш. Сам факт того, що почали цю тему обговорювати, є ознакою, що в стратегічному сенсі політики світового калібру, такі як Макрон, починають втрачати страх перед Путіним. І це прекрасно. Але саме на цю хвилину тут все ж таки більше політики. На Макрона насуваються вибори, як і в президентському сенсі, так і в парламентському сенсі. Він дійшов до висновку, що українська тема дуже цікава, що вона дуже серйозна, і, направду, ніхто не відміняє таке явище, як піар-технології. Макрон вже якийсь час був відійшов на задвірки світової політики. Німці і британці, навіть скандинавці, перебрали ініціативу. Він добре порахував, що може повернути його на передовиці світових газет і інших медійних засобів, і от так відімпульсував. І направду, дійсно, досі про нього говорять, що він перший таку думку озвучив, чи в принципі таке можливо? Абсолютно. Нема тут ніякої проблеми. Тільки є нюанс, це не будуть війська НАТО. Якщо і дійде до якихось іноземних військ на території України, то все це буде в режимі суверенних держав. Умовно, двосторонній договір Франція, Україна, двосторонній договір Україна, Естонія, Литва, Латвія, двосторонній договір Україна, скажімо, там хто ще, Данія і так далі, і тому подібне, тільки в такому режимі. Чи такі війська будуть для нас корисними? Неймовірно. Розуміємо, що вони не підуть на лінію боєзіткнення і не буде їхній солдат помирати за нашу незалежність. Але в Україні є безліч стратегічних об'єктів, наприклад, залізничні мости, які охороняються озброєними людьми. Це велика кількість людей. От їх замістити цілком прийнятно, плюс, не забуваємо, велетенський білорусько-російський кордон з Україною. Це поза 2000 кілометрів. Ми там тримаємо сили і засоби, бо навзаємно противник тримає сили і засоби навпроти кордонів. І замістити оцю силу цілком робоча схема. Історія знає безліч таких випадків. Наприклад, в якій сам брав участь коаліція проти Саддама Хусейна 2004 року. Поза 30 країн брали там участь. Остання війна в Афганістані американців, до речі, найдовша 20 років тривала, півтора десятка країн з українцями в тому числі. Тому вся ця розмова, що, мовляв, це юридично неможливо, не витримує жодної критики. Є точка старту, сподіваємося, буде точка фінішу, але я точно не бачу часових показників, що це буде швидко. Якщо умовно, ще раз, дуже важливо не виривати мої слова з контексту, Якщо умовно на осінь щось подібне станеться, і хоча б одна батальйонна тактична група зайде в Україну котроїсь країн із Європи, то це буде колосальним успіхом.
Ну и вишенка на торте с сегодняшнего дня. Самолеты Люфтваффе. На фоне, как они говорят, угрозы нападения России, начнут патрулировать воздушное пространство стран Балтии. 6 истребителей Еврофайтера и около 200 немецких солдат уже сейчас размещены на латвийском военном аэродроме Лиелварде.